Чи потрібно чоловікам з інвалідністю, які перетнули кордон та наразі перебувають за кордоном, оновити свої військово-облікові дані? Не так багато часу залишилося до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Розберемо відповідь на зазначене питання, відповіді юриста. І так, відповідно, діє воєнний стан. Чоловіки з інвалідністю так дійсно мають право перетнути державний кордон України, дійсно мають право на відстрочку від військового призову під час мобілізації, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Деякі чоловіки, які наразі перебувають за кордоном, вони визнані у законному порядку особами з інвалідністю, вони мають право на перетин кордону, вони мають право на відстрочку. Але багато таких чоловіків з інвалідністю перетнули кордон без відстрочки від військового призову, без військово-облікових документів. А тих, хто оформив відстрочку у передбаченому законом порядку через Т Ц К та С П, відстрочка закінчилася. Що робити і які будуть санкції відносно зазначених чоловіків? Якщо не оновити свої військово-облікові дані до шістнадцятого нуль сьомого, такі чоловіки отримають штраф сімнадцять тисяч гривень. Це буде перший штраф, другий штраф за повторність мінус двадцять п'ять п'ятсот гривень, якщо не оновили свої військово-облікові дані, чи закінчилася відсрочка від військового призову. Такі штрафи отримають чоловіки зазначеної категорії. Що необхідно робити та можливо? По-перше, можливо оновити свої військово-облікові дані через застосунок «Резерв», перебуваючи за кордоном, і чоловіки дізнаються, дійсно вони перебувають на військовому обліку, дійсно в них наявна відсрочка від військового призову. Це необхідно зробити, якщо цього не зробити, можливо отримати штраф. Як перевірити штраф? Якщо є застосунок «Дія», вам прийде виконавче провадження, якщо є банківські картки, вони будуть заблоковані. Якщо самостійно, можна зайти на сайт боржників, на сайт виконавчої служби і самостійно перевірити, накладений на вас штраф Т Ц К та С П чи не накладений. Тому можна, по-перше, через Резерв Плюс оновити свої військово-облікові дані, можливо повернутися за кордону, звернутися до Т Ц К та С П, письмово подати заяву щодо отримання відсрочки від військового призову, долучити відповідні підтверджуючі документи, що чоловік являється є інвалідність першої, другої, третьої групи, та офіційно оформити відстрочку від військового призову. Оформлюється військово-обліковий документ, де зазначається, що поставлено на військовий облік, інформація щодо надання відстрочки від військового призову, та оформлюється, видається довідка про надання відстрочки від призову. Тому зазначена категорія чоловіків, які наразі перебувають за кордоном, вони у законному порядку визнані як особи з інвалідністю, і вони не оновили свої військово-облікові дані, тоді можливо отримати їм штраф. Відповідно до закону, вони зобов'язані оновити свої військово-облікові дані та подати відповідний пакет документів щодо отримання відстрочки від військового призову, якщо вони хочуть реалізувати своє право на відстрочку. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо є у вас питання, задавайте у коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнер. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайку, лайк, репост, підписка на канал, якщо вам цікаво. Дякую вам.